Друзі, всім привіт! Де ти? Женя, привіт! Всіх вітаємо у новому відео. <laughs> Я сьогодні записувала відео, як на нашому каналі стало 10 тисяч підписників. Ще раз дякуємо кожному. А ми приїхали з Женєю відмічати.
Угу.
Ну, так сталося, що немає в нас можливості поїхати в ресторан. Нічого, <laughs> все попереду. Поїдемо трішки пізніше, будемо святкувати пізніше, але ж також треба і зараз відмітити цю цифру, тому приїхали на пляж, на море.
На море.
Взяли з собою пляшечку смачненького і будемо зараз розпивати.
Угу.
<laughs> Хочу показати вам гарний захід сонця. Ну, вже він майже, майже закінчився, але, <laughs> можливо, камера хоч трішки передасть цю красу.
На пісочку садимо.
Ага. Ми взяли з собою. А що ми взяли з собою?
Ламбруско.
Ламбруско? <laughs> Ні, я хотіла сказати ковдру, як простирадло.
Ага. <laughs>
<laughs> Намагалася згадати слово, але ламбруско також підійшло. А зараз тут немає вітру. Так прям приємно.
Угу.
О, вау! Чуєте, я зараз на iPhone зніму краще, а потім додам далі шматочок, бо на iPhone буде краще видно. Також зможете оцінити якість відео iPhone на iPhone 12, бо... Але трішки засвічує. Ну нічого. Готує для нас місце. Женя, ти вирішив біля баку сісти? Біля сміття сісти? <laughs> Ну нічого.
Воно не воняє.
Не воняє. Дуже модні келихи. <laughs> Пластикові.
Давай за тебе, за твій канал. Ти молодець.
Давай. На задньому плані реально смітник.
Дякую всім.
Може, якось ось так треба.
Чого? Нічого.
Дякуємо кожному і рухаємось далі вперед до 20, до 50, до 100 тисяч підписників.
До мільйона.
До мільйона. Друзі, вітаю вас в новому дні. Продовження вчорашнього шматочка, вчорашнього фрагмента. Знову почали ми відео з того, що в нас 10 тисяч підписників. Вибачайте. Для нас це шалене досягнення, тому хочеться якомога більше про це говорити, але ж не хочеться набриднути вам.
Сьогодні у мене буде боротьба з чатом GPT. В якому сенсі боротьба? Я, коли прийшла в цей парк, попросила його зробити сценарій до відео інтригуючий, щоб розповісти вам цікаво, провести екскурсію і розповісти, що ж цікавого коїться і які новини, які події відбувалися в цьому парку. Парк Lo Morant – це один з найпросторніших парків в Аліканте, і його площа займає 12 гектарів зеленої зони, як каже чат GPT. Але, ну, як ви бачите, зелена зона. <laughs> Є тільки одна така галявина, де є пальми. Я покажу вам фрагменти тих місць. Тут ми з Алісою приходили та грали в м'яча. Ось тут десь сиділи <laughs> на простирадлах. Така зелена зона, газон, пальми. Він склав для мене сценарій і розповів про те, що мерія виділила 341 тисячу євро на модернізацію цього парку. Це висадка нових дерев та кущів, оновлення та модернізація зрошувальної <laughs> системи, також модернізація дитячих майданчиків, гойдалок з інклюзивними майданчиків з інклюзивними гойдалками та гірками. Сьогодні ми з вами подивимось, де це все. Думаю, може, це вони тільки виділили, але ще не запустили так, це будівництво, цю модернізацію. Але ж чат GPT стверджує, що вже це все зроблено, і я можу зробити фото-відео до та після. Не можу я цього зробити, в мене є тут до, я колись знімала в цьому парку, але мені здається, що нічого не змінилося. Сьогодні з вами подивимось, <laughs> що ж відбувається в цьому парку. Якщо ця тема цікава для вас, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Я вже сказала, що парк Lo Morant – це 12 гектарів зеленої зони. Цей парк знаходиться біля циганського району. Хто живе в Аліканте, той знає про цей парк, це не щось нове. А хто не знає, я додам посилання на нього, ви можете його відвідати, тому що тут не тільки ось ці такі зелені зони, де можна взяти простирадло, посидіти з родиною, щось з'їсти смачненьке, пограти в м'яч, в теніс, там, що завгодно. Також можна зайнятися спортом, є дитячі майданчики, є спортивні зони, тенісні корти, а також стіна, в яку ти можеш пограти просто сам з собою, і футбольне поле. А, ще також є зона, де можна покататися на роликах чи на самокаті, але на самокаті, в принципі, можна поганяти навколо цього парку. Тут є доріжка, тут зазвичай люди бігають, катаються на велосипедах, також на самокатах, але є невеличкий майданчик, де можна також покататися на роликах. Ось саме це футбольне поле.
Там далі є тенісні корти, зараз ми до них дійдемо. Я ще обрала таку погоду чудову, вітряну сьогодні. <laughs> Можна було принести, звичайно, що це відео, але ні, я вже сюди дісталася ніжками, пішки з центру міста, тому вже записуємо, як є. Так, йдемо, сюди треба спуститися, і там будуть тенісні корти. Зараз покажу місце. Ми тут грали в теніс. Ми тут грали в теніс, і в нас колись м'яч потрапив на дах, ось сюди. І Женя залізав <laughs> просто. Я думала, що йому не вдасться, а він так швидко заліз. Прям і дістав той м'ячик. Там багато таких. Ось тут, дивіться, можна об стіну покидати м'яч. А от тут два тенісних корти великих, де можна пограти. І тут багатецько людей сьогодні. Так, цей вільний корт, а там ми також на тому з Женєю грали в теніс. Так, ходімо далі дивитися, що є ще цікавого. Що для нас є суттєвим мінусом парків, бо де б ми не були, ну зазвичай так, немає туалету. Немає туалету, тут він типу є, він раніше тут був, коли ми тільки приїхали і приходили в цей парк, він працював ще тоді. А потім його зачинили. Ну, треба його обслуговувати, а напевно є якісь проблеми. І він зараз зачинений, тому немає де сходити в туалет, треба бігти десь в якийсь магазин. Так було, коли ми поїхали з Алісою на день народження її однокласниці, також в парк, і там також такого не було. Він є, по факту він є, але він зачинений. Тому люди бігають там через дорогу в якусь кав'ярню, чи там був ринок, але якщо він працює, той ринок, ти можеш зайти і сходити, а якщо ні, то отака, можливо, не дуже важлива інформація, але це треба враховувати, якщо ви йдете в цей парк з дітьми. Ми тут добре можемо потерпіти, але коли йдеш з дітьми, вони терпіти не можуть. Якщо дитина хоче в туалет, то треба шукати п'ятий кут, щоб десь сходити. Тому розказую, як є. Ну, щоб ви знали, як то тут все відбувається. Так як будинок є, в якому раніше був цей санвузол, діти, ну, напевно, і не тільки діти, і дорослі, ходили просто поруч. Тому там аромати були дуже приємні в лапках. Отак. Ну і, звичайно, що брудно, запах і все тому подібне. Далі ми підходимо до зони, яка мені подобається в цьому парку найбільше. Ну, в принципі, на рівні з галявиною, де є пальми, от тією зеленою. А це наступне місце, яке найгарніше в цьому парку саме для мене. Ось такий куточок, також зелений, тут є кактуси, пальми. І хочу показати вам, є там дуже великі кактуси. Це оливкове дерево.
Там навіть якийсь кущик цвіте попереду, помаранчевий. Що воно не знає. Це, напевно, якась школа. Ось це. Бо звуки такі, наче як дитячий там майданчик. Ну, але то школа. Так, ось дивіться, які тут величезні кактуси. Тут дуже гарна фотозона. Дуже гарно фотографуватися. <laughs> Зазвичай люди так і роблять саме в цих зонах. І в мене є десь фото. А, в мене є фото ось на цьому камінці. На цьому я сиділа, і оце мене Аліса так фотографувала. Так, повернемось давайте до чату GPT, що він нам тут розказує. Що ж тут сталося в цьому парку, де модернізація і що відремонтували. Перше це було знайомство, так скажемо, куди я прийшла. <laughs> І що я буду тут показувати. Наступний блок, який пропонує мені чат GPT, це показати нові дерева, зрошення та фонтани, або ті зони, що вже оновили. Я обійшла вже цей парк вдоль і поперек. Я не бачу тих нових зон. Все як було, так і залишилося. Це дитячий майданчик, отам позаду мене. Ну, такий для зовсім маленьких діточок. Попереду також зараз покажу ще один, але все це вже я бачила, і це все було раніше. <laughs> Але для когось просто хтось подивиться на який тут парк є. Він в нормальному стані, просто чат GPT видав мені якусь неправдиву інформацію. Так, ось це, дивіться, дитячий майданчик наступний. Їх тут по парку дуже багато, в принципі. Є зона для пікніка, також до неї дійдемо з вами. Далі там зона для спорту, зараз покажу. В парку понад 320 нових дерев. Не знаю, не бачила. Не знаю, не бачила, не покажу. Це реально перетворює його на один з найбільш зелених районів міста. Поки що скажу так, що брехня. А ще нові зони для спорту. Так, тут одна зона для спорту, напевно, одна. Ось вона. Показую вам її. Ось така вона. Але це все було, і вже ми тут також, ну, типу, займалися. Приходили з Алісою, з Женєю, і також тут крутили педалі. Так, а ще нові зони для спорту, біоспорту. А як це біоспорт? Люди, поясніть, будь ласка, що таке біоспорт? Оновлені фонтанчики, лавочки, зони для пікніка. Фонтанчики я покажу, де фонтанчики. Я вже записала вам фрагменти.
Але це все було. І так скажу, що я не бачу тут працівників, можливо, це планується далі і будуть робити щось, поки що не бачу якихось зон, які реконструюють. Наступний дитячий майданчик. Вони такі дуже-дуже мініатюрні. Тобто гірка, якась така гойдалка для маленьких дітей. І все, там також аналогічно, я не знаю, чи видно вам чи ні. В принципі, таке саме. Одна гірка, може і не видно, і дві таких гойдалки міні. Все, йдемо далі. Далі там вже інша гойдалка. Але також одна. Так, а ось тут є така площа, на якій концерти влаштовують. І ми колись потрапили на один з таких концертів. Ось тут, на цій площі. Є де спуститися людям з інвалідністю. Це дуже зручно. І також чат GPT стверджує, що найкрутіше тут роблять інклюзивні ігрові майданчики. Це те, чого не вистачає у старих районах Іспанії. Діти з інвалідністю можуть грати разом з іншими, і це величезний плюс для сімей, які живуть поруч. А я не знаю, я не бачила таких майданчиків. Зараз з вами перевіримо, там далі ще сходимо, де зона барбекю. Як приїхали сюди, в перший раз потрапили в цей парк. Це перше місце, перший парк, в який ми прийшли. Тут фотографувалися, <laughs> є у мене там старі фотографії. І я от подивилася, що тут люди бігають, і я така думаю, все, я почну тут бігати, буду виходити, бо ми тут поруч жили просто, і думаю, все, буду бігати. А ми тут десь і жили в одному з цих будинків, тут поруч прям. Винаймали тоді двоповерхову квартиру, там були сходи на другий поверх, і коли спускаєшся з цих сходів, впираєшся в стіну, я вже, можливо, казала про це, впираєшся в цю стіну, і там висіла фотографія дівчинки, така, ну, чорно-біла, не чорно-біла, а як сепія. І вона така була якась, знаєте, як наче дуже старовинна фотографія, і така для нас страшна вона здалася. Хоча дівчинка там гарна була, просто атмосфера від цієї фотографії, якась аура була для нас страшною, і я потім не могла жити в тій квартирі. Не могла жити в тій квартирі. І ми колись з Алісою виходили вже на вулицю, на двір, і чуємо, що на другому поверсі хтось стукає у вікно. Так, ось зайдемо в цю зону, тут зона пікніка. Сказала барбекю, ні, зона пікніка. Немає тут барбекю. І ми виходимо і чуємо, що хтось стукає на другому поверсі у вікно, в двері балконні. Аліса каже, давай підемо подивимось. Кажу, ні, Аліса, так і починаються фільми жахів, що давай підемо подивимось, а хто там, а ще щось.
Кажу, я не хочу дивитися. А вона: ну давай, давай сходимо. Коротше, підіймаємось ми на другий поверх, я штовхаю Алісу, щоб вона йшла першою, така мать года. Вона кричить: мама! І ми виходимо, і сидить здоровенна чайка. Я такої чайки більше не бачила тут в Аліканте, скільки ми сиділи на пляжах, я не бачила такої здоровенної. А та була якихось неймовірних розмірів. Ще дуже добре, що ми зачинили вікно, і тоді, так як квартира нам вважалася якоюсь страшною, ще й та чайка, і потім я дуже була щаслива, коли ми звідти з'їхали. Що ж, наступний майданчик в зоні пікніка. Ось такий, я, до речі, такої конструкції ніколи не бачила. Це щоб компанією тут гойдатися. От якось так. І тут є столики, а де, до речі, ці столики? А зачекайте, так, модернізували, прибрали столики. Немає? Опа, тут зазвичай проводять дні народження дитячі. Приходять, ну, більше цигані, звичайно, що, але ж нещодавно хтось з моїх подружок ходив сюди на день народження, і ми колись ось тут сиділи, тут був столик, зараз його немає. Можливо, нові будуть ставити, а можливо, готують просто територію до того, що будуть щось робити. О, вау, так, я тільки помітила, реально немає жодного стола. Добре, тепер я думаю, що це просто якась підготовка поки що йде до реконструкції, тому що столики прибрали, можливо, будуть щось робити в цій зоні. Поки що не бачу, що були якісь роботи. Ось весь парк я обійшла, нічого такого не побачила. Тож, далі, наступний правда від місцевих. Пише, що це буде маленька інтрига. Не все ідеально. Місцеві раніше скаржились на зношеність, окремі зони були темними ввечері. Тут є ліхтарі, і вони світяться ввечері, і тут достатньо було, в принципі, світла. Так, можливо, в якихось окремих зонах недостатньо було. Ну, якщо зроблять, буде плюсом, перевагою. Саме тому парк і прокачують. І цікаво буде через півроку подивитися, що з цього зроблять насправді. От, давайте на цьому і будемо завершувати нашу екскурсію цим парком. Підіймається знову вітер. Тож, я показала, що є на сьогодні в цьому парку. Через півроку побачимо, що зроблять і чи зроблять взагалі. Будемо повертатися до цієї теми. А поки що хочу сказати, що цей парк мені дуже подобається, дуже гарне місце для відпочинку з родиною. Є декілька зон, де ви можете і просто посидіти, відпочити на свіжому повітрі. Є зони, де ви можете зайнятися спортом, погуляти зі своїми дітьми, приділити їм час. Парку в мене така ностальгія, тому що ми як тільки приїхали в Іспанію, в Аліканте, перше місце, куди прийшли, Ще нічого не знали, для мене все було неймовірно. Боже, які гарні пальми, яка галявина. Коротше, все для мене було чудовим, неймовірним та цікавим. А це вже район, позаду ви можете бачити, це навколо цього парку. Я вже з нього вийшла, йду. В цих будинках я знаю, що винаймають мої знайомі за 1000 євро квартиру, але там на якійсь території є басейни, а через дорогу там вже циганський район. Ну, типу, чат GPT каже мені, що там зараз дешеві ціни на житло. Ну, я думаю, що вже це в циганському районі, напевно, за 800 євро можна знайти собі квартиру. Переваги взагалі цього району в тому, що є де залишити машину. Тут більш спокійніше. Ну, здавалось би, так, спокійніше. В якому плані? В тому, що, по-перше, дуже багато вільного місця, простору більше, більше зелених зон. В центрі міста більше забудовано дуже щільно, мало місця для паркінгу. І коли свята, коли йдуть ось ці з барабанами, з дудками, все дуже чути, таке ехо дуже гучне, тому тут це відчувається менше. Але цигані такий народ, який також <laughs> полюбляє сидіти, веселитися, вмикати музику голосно. Тож тут є також і свій вайб, в принципі. Але коли ми тут жили, мені здавалося, що було спокійніше, аніж зараз, де ми живемо. Більше простору, більше місця для паркінгу. Хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім всього найкращого, мирного неба і до зустрічі у нових відео.